Усім привіт! В продажі Hyundai IX35. Це у нас 2-літровий дизельний двигун в парі з надійною коробкою автомат, гідротрансформатор. А вже ж тут у нас повний привід, гарна топова комплектація в поєднанні з 17 легкосплавними дисками на зимовій резині. Кузов у нас в чорному виконанні, весь в рідній фарбі, без сколів, без царапин, без м'ятин, має лінзовану оптику, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля 171 тисяча. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Має дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ. Такий у нас гарний збережений шкіряний салон в такому коричневому відтінку. Має повний електропакет, мультифункціональне кермо, навігаційну систему, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, ще раз повторюсь. Ось такий у нас гарний просторний задній ряд. Задній диван у нас має підігрів.